Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Хоменко Микола Володимирович, позивний «Хома», солдат, стрілець-снайпер 5-ї окремої штурмової Київської бригади. Народився 21 травня 2002 року на Київщині у старовинному козацькому селі Зеленьки. Після школи вивчився на автомеханіка. На захист батьківщини Микола став у перші ж дні повномасштабного вторгнення. Через молодий вік мобілізувати його не могли, але він пішов до війська добровольцем. Зростав Микола Хоменко у багатодітній родині. Мав двох старших братів – Ярослава та Ігоря, і молодшого брата Владислава. Микола був дуже лагідною, доброю дитиною, врівноважений, слухняний, веселий. Любив займатися спортом, згадує мати Ганна Миколаївна. У 2017 році Микола Хоменко закінчив 9 клас Зеленківської школи і вступив до Маслівського аграрного фахового коледжу. Там отримав професію автомеханіка і у 2021 році пішов працювати за фахом. Коли 24 лютого 2022 року почалося повномасштабне вторгнення, Микола, не вагаючись, пішов захищати батьківщину. Спочатку став до лав територіальної оборони, а згодом вирішив піти до ЗСУ. 1 липня 2023 року Микола Хоменко підписав контракт і вже за 3 дні склав присягу. Молодого, добре вмотивованого воїна відразу відправили на вишкіл до Великої Британії. Там він пройшов курс базової військової підготовки та фахове навчання. У вересні 2023 року солдат Хоменко отримав кваліфікацію кулеметника ККМ 3 класу і був зарахований до 5-ї штурмової бригади. Воювати довелося на Донеччині, на одному з найгарячіших напрямків під Бахмутом. У вересні 2023-го 5-та штурмова разом із бригадою «Лють» та 80-ю десантно-штурмовою звільнили село Кліщіївка. Бої були запеклими. Солдата Хоменка побратими цінували за мужність, наполегливість та справедливість. Із розмов із Миколою рідні розуміли, він живе військовою справою і цілковито відданий захисту батьківщини. «Мамо, хто як не я?» – казав він, коли рідним вдавалося вийти на зв'язок. У свій останній бойовий вихід Микола Хоменко вирушив 28 грудня 2023 року, а 30 грудня загинув від ворожого мінометного обстрілу. Миколі Хоменку назавжди залишиться 21. Він наймолодший у Миронівській громаді воїн, який поклав життя, захищаючи батьківщину від російських загарбників.
Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.